Як незручно карта згенерувала, якби оці два входи були поближче. Та я нікуди не натискав, куди ви діли нашу баночку? Одну банку здоров'я з нас взяли, зарази. Це капець. Та я не натискав! Я не натискав на одиницю! Що ти банку використав? А! Так, тут глухий. Що, щось писали, по-моєму. Ні? О! Баночка. Healing. Healing нам треба. Все, я не тисну, я не тисну. Я знов випадково на одиницю тисну.